Серед цьогорічних переможців престижної британської театральної премії імені Лоуренса Олів'є мюзикл «Sunny Afternoon», в основі якого музика популярної в шістдесятих роках рок-групи "The Kinks". Актори Джон Даґліш та Джордж Маґуаєр отримали нагороди в категоріях «Найкращий актор» та «Найкращий актор другого плану в мюзиклі» відповідно. Колишній соліст "The Kinks" Рей Дейвіс отримав спеціальну нагороду за видатні досягнення у музиці.
It's still the same as it was when I first wrote it.
Аудиторія залишилась такою ж, як була тоді, коли ми тільки-но починали виступати.
Somehow I had a feeling when I started out, all these songs would end up somewhere like this.
Іноді в мене таке відчуття, буцімто ми повернулись в ті часи, в нашу молодість, і що я виступаю з усією моєю командою.
And thanks to my team around me, great team, great cast, it's, it's worked out.
Це була чудова команда, чудові музиканти. Мюзикл «Beautiful The Carole King» теж отримав дві нагороди для актрис Кейті Брейбен та Лорни Вонт за найкращу жіночу роль та найкращу жіночу роль другого плану у мюзиклі. Нагороду в категорії «Найкращий актор» отримав Марк Стронг за роль у виставі Артура Міллера «Вид з моста». Ця ж вистава отримала нагороду за найкращу режисуру для Іво Ван Гова.
Kind of speechless. I, I just persuaded myself that I was in such a strong category.
Я просто не можу оговтатись, в моїй категорії на нагороду балотувались дуже сильні актори.
All those other actors are so great.
Я й на мить не міг припустити, що нагорода дістанеться саме мені.
I, I just never for a minute thought that it would uh, come to me.
Я й досі під враженням.
So I'm just amazed.
Спеціальні нагороди отримали французька балерина Сільві Гілем та американський актор, довгорічний художній керівник лондонського театру Олд Вік Кевін Спейсі. Церемонія вручення пройшла в неділю ввечері у Лондонському королівському театрі.
I will lay me down.